Малята, погляньте, хто до нас завітав на заняття з малювання. Це дівчинка Оленка. Вона дуже любить їсти морозиво. А коли ж ми найчастіше їмо морозиво? Влітку, коли дуже жарко і морозиво нас охолоджує. Давайте з вами послухаємо, чому ж Оленка завітала саме до нас? Що ж в неї трапилось?
Малята, я до себе в гості запросила друзів та хотіла їх пригостити морозивом. Але я так полюбляю його їсти, що з'їла все морозиво. Допоможіть, будь ласка, намалюйте гарне, яскраве морозиво, і я зможу пригостити своїх друзів.
Допоможемо, малята? Звісно, допоможемо, Оленко. Ось це називається рожок. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, на трикутник, але перевернутий, вірно? А якого кольору в нас рожок? Так, жовтенького. А ось це в нас що? Це кульки з морозива. Якого вони розміру? Невеличкі. А за формою які вони? Кругленькі, правильно? А давайте назвемо кольори наших кульок. Це який колір? Синій, рожевий, зелений. Ось зверніть увагу, як вони розташовані. Дві кульки, один біля одної, поруч, і одна кулька зверху. Спробуємо таке намалювати? Звісно, спробуємо, і в нас все вийде. Малята, колір своїх кульок ви можете обрати будь-який, який вам сподобається. Отже, що ж нам потрібно підготувати для роботи? А для роботи нам потрібно ось такий шаблончик. Бачите, в нас вже є ріжок ось для морозива. Обрати кольори для морозива, для кульок, скляночка з водичкою та пензлик.
Змочуємо пензлик у водичці та набираємо першу фарбу, яка нам подобається. Я набираю рожеву. Набрали фарбу та починаємо малювати кульку. Починаємо ось першу малювати. Півколо ось ми намалювали, бачите? І півкола ми так само малюємо знизу. Ось так. Та набираємо фарбу і зафарбовуємо нашу кульку. Ось так я зафарбувала. Лівою ручкою ми притримуємо аркуш паперу. Миємо наш пензлик, щоб не залишилось там рожевої фарби. І будемо набирати іншу фарбу. Я обрала синю. Малювати ми будемо кульку поруч з цією, поруч з рожевою. Набираю синю фарбу та починаю малювати. Півкола зверху ми промалювали ось так. І так само ми ведемо знизу, закруглюючи. Ось так. Підрівняли трішечки. І також зафарбували. Ось так розфарбували. Миємо знову пензлик гарненько-гарненько. І третю кулю, де ми будемо малювати? Ось тут, зверху цих кульок. Тому я набираю фарбу зеленого кольору та знову починаю малювати півкола і продовжую знизу півкола. Ось так. Та зафарбовуємо.
Зафарбували та миємо наш пензлик. І ось наше морозиво готове. Малята, я сподіваюся, що у вас також вийшло гарнесеньке, яскраве морозиво. І я з нетерпінням з Оленкою буду чекати фото ваших робіт. Нам дуже цікаво, які ви обрали кольори для своїх кульок. Тому будемо чекати. А зараз нам час прощатись. До побачення!